Це у нас знову наступна часть, частина. І ми сьогодні відкриваємо оці ось три віконця. Поїхали. Беремо перший. Давайте одразу три. Давайте отак от контурінг, щоб не було бачно. Там одразу три. Так. Так, готові? Оце давайте перше. Будемо раз, два, три. Я тебе вітаю. Ну що, від серця вітаю. А, як завжди, трошки було просто, я трошки підмалювала, тому що, ну, я вам вже говорила, у мене є печать, але іноді буває таке, що трошки не домальовується. І тут іменно було це я в печалі, звісно. Але давайте розпаковувати наступні дві. One, two, three. Так, тобі теж нічого не попалось, блін. Давайте у нас є ще одне віконце. А всі надії лише на цього. На оце віконце. Це ось. Давайте це віконце. Раз, два, три. Мені так тебе жалко, але в тебе теж крестик. Угу. А, ну, сьогодні у нас ніхто не отримав подарунки, але ті, хто отримували подарунки, це ось тут от. Це у нас отримувало отут от, отут от отримували подарунки. Оце ось чувак. І ось це. І отут от. І вроде бы все. То есть це у нас вот, вот і вот. То есть це у нас четверо. У нас ще є десь пример, приблизно двадцять п'ять віконцьок е, з хорошими відповідями. Заходи і забирай. Наступний раз також вже може навіть шість.